Ой, вишеньки, черешеньки.
Розкажу, що, власне, для мене символізує ця робота і чому я все зобразила саме так. Ви бачите, що зверху підпис «Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі». Авторка цих слів Леся Українка. Власне, вона й зображена на цій картині. Я сподіваюся, що схожа така ось молода, юна Леся Українка. Коли створювала цю роботу, то орієнтувалася на листівку дуже цікаву, яку знайшла, на якій зображена Леся Українка. Але я розумію, що ось одна справа – це ескіз, а зовсім інша – це картина. Так ось, в неї в руках буквар такий, бо саме з таким букварем я йшла у перший клас, і в цьому буквареві була вміщена поезія «Ой, вишеньки, черешеньки», і цей буквар мав саме таку обкладинку, тому розказала.